Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Потрібно було почистити фільтр грубої очистки. Загнало, води не було. Е, значить, кран вхідний не працював. Будемо міняти кран, фільтр, ну і відповідно лічильник. Кожен кран е, спочатку я розробляю, бо він е, по заводу виробника йде дуже, е, дуже важко. Е, шарик ходить. Знімаємо метелик, відпускаємо кран-буксу, провіряємо, вже йде слабше, чуть-чуть підтягнемо ще. О. Потім, коли змонтуємо, якщо там навіть піде сльоза, то знову ж таки можна трошки дотягнути і все буде в порядку. Е, то йде ключик на дванадцять, що гайка зверху, ну, принаймні в даному випадку, що кран-букса. Далі будемо е, пакувати це все на столі зручніше е, робити. Пакуємо е, до крану фільтр грубої очистки і потім одну частину американки вже до фільтра. Ось. Розпаковуємо фільтр. В правильному положенні його треба буде нам запакувати. В даному випадку, випадку мені е, кран потрібен був внутрішня та зовнішня різьба. Може бути по-різному. Беремо волосінь, паклі, моточок собі витягуємо, розмотуємо і будемо намотувати на, на кран. Матеріали беру завжди дорожчі, щоб не було ніяких там різних проколів, приколів. Коли напаковуємо кран, накручуємо на фільтр. Були випадки, що фільтр тріскав, лопав. <coughs> Завжди хочуть здешевити, купити дешевші матеріали, але воно не завжди так виходить. Потім кажуть, о, майстер перестарався, перетягнув, перетиснув. Такі речі кожного дня не міняються, це, як ти казав, разові акції. О, ну, можна і раз в п'ять чи десять років потратити. Рекомендую фільтр також міняти, бо воно від старості все окисляється, покривається сталагмітом і ну, в будь-який момент він може лопнути. Значить, намотали шнур, далі паста Уніпак.
Це все діло намотуємо, мастимо. Я вже взяв собі до, до звички залишки пасти, що залишаються на пальці, е, використовувати в те місце, де ми будемо вкручувати нашу різьбу. Колись витирав ганчірку, чи там туалетною, туалетним папером, чи серветками. Ось. Накручуємо. Далі беремо ключі і дивимося, в яке положення ми маємо поставити фільтр. Фільтр кладу так, щоб він, щоб ми бачили лічильник і фільтр в сторону до себе. Бо, наприклад, от мені потрібно його було відкрутити, і вушко для опломбування, для жилки мішало, і нема, нема маневру, як е, закрутити ключ, запхати, щоб відкрутити е, кришку фільтра, щоб почистити сам фільтр, обслужити. Тому я стараюсь завжди так, щоб було зручно. Спереді доступ буде е, по колу з будь-якої сторони. І в подальшому для його обслуговування не буде ніяких проблем. Були випадки, мусив я зрізати то вушко, бо воно не пускає, щоб ріжковим чи там розвідним ключем. А, краб теж е, нема маневру, як залізти. О, мусив зрізати вухо. Це вже потрібно, ну, там воно опломбовано, це вже потрібно звертатися до вашого контролера в водоканал. Якщо, звичайно, у вас є лічильник, якщо у вас централізоване водопостачання, там, чи водовідведення, чи гаряче водопостачання. Ось. Беремо одну частину американки від лічильника. Значить, до лічильника і лічильник в даному випадку міняю я новий. Після лічильника американку, вона там вкручена в якийсь шаровий кран, не знаю, для чого він там був потрібен, не потрібен, чи там його просто накрутили, щоб е, нагнати довжину. Ось, значить, після лічильника міняти не буду, бо десь щось якось буде там перероблятись, перепаюватись. Ну, і зараз просто не, недоцільно робити лишню роботу. Проблема була в тому, що е, занесло фільтр <coughs> і в хаті не було води. Значить, нам треба людям подати воду в будинок. Значить, напаковуємо, обрізаємо залишки шнурка.
Вибачайте, трохи не, негарно видно, бо е, камеру зафіксував в такому положенні, думав, що обзор буде гарний. Ніколи, нікого біля мене не було, щоб хтось подивився, підказав, підняв камеру вверх трохи. О, але хто розуміє, то той розуміє процес безперервний. Відео трохи довге, але, але повне, щоб е, критики, скажімо так. Є люди кажуть: о, а скільки то поміняти там фільтр чи лічильник, е, чи кран замінити. Ну, наприклад, е, стояк, щоб перекрити кран, там також не працював. Я мусив на цілу вулицю е, в колодязі перекрити водогін. І ну, це ти йдеш, перекриваєш час, вертаєшся, значить, угу. Фільтр взяв, лічильник взяв, виявляється, кран не працює перед лічильником. Йдеш знову в магазин, чи десь, ну, чи маєш десь по залишку матеріали, йдеш по той кран ще, бо ти не передбачив, що його потрібно, треба було просто, ну, почистити фільтр грубої очистки, обслужити. Виявляється, воно все не працює, воно там все позакисало, щоб тут відкрутити. Далі на, на відео буде вже монтаж того всього. Це ми зараз запаковуємо е, частину американки е, вже до нашої конструкції крана, фільтра, і вже буде американка під лічильник. Ось. Так воно все у нас буде виглядати знизу вверх. Гарно ту пасту е, окультурюємо, беремо туалетний папір чи ганчірку будь-яку і по колу накручуємо, щоб воно все акуратно, делікатно виглядало, щоб ніде та волосінь не стирчала дико. Щоб люди бачили твою роботу, їм було <laughs> приємно на то дивитись, і вони розуміли, за що вони дали гроші, звісно. Ну, це я робив свої е, тещі в дружинної мами. Звичайно, то я робив безкоштовно. Треба було, якраз так попало. Вона пішла на роботу, її вдома не було. Бо якби було вдома, то була субота. Вода потрібна завжди, посуд мити, щось там готувати їсти, прання білизни. Ось. Значить, оце все діло нам потрібно зняти. Як я казав, бачите, там вже після лічильника йде американка, якийсь шаровий кран. Він також не працює. Фільтр стоїть в сторону, доступу просто не було, щоб його відкрутити. Значить, тепер мені треба якось то все діло зняти. Відкручуємо американку з лічильника, треба мені десь послабити. Знизу не йшло. Вирішив зверху, мені немає різниці, де відкручувати.
Ось, бо і так ту всю конструкцію мені потрібно зняти. Значить, від паєчного коліна е, з екопластикової труби маємо викрутити кран з тою всією зборкою. Наразі викручуємо, відкручуємо лічильник американку. Трохи темно, неякісно зображення видно, але, але. Значить, далі нам потрібно взяти е, крабік, щоб е, зловити, зафіксувати е, паєчне коліно, щоб десь ми не пошкодили його, бо треба відкрутити, щоб не, не вламати трубу. Вузько, незручно, самому важко. Зазвичай ми вдвох такі роботи виконуємо з напарником. Але так як то була субота, кожен має свої якісь справи. Мусив я сам тут діло все мордувати. Але крок за кроком, потихеньку-потихеньку, правда, мордуючись на колінах, я кажу, вузько, треба було тут відкрутити. Пробуємо різними способами, різними інструментами, щоб було легше, але, коротше, <laughs> як завжди, ну, треба брати цього крабіка, трубний ключ, хто як його називає, і тут крутити. Закисло за роки, важко там все, але нічого. Собі відео можете пришвидшити, я не хотів заморочуватись. Ну, на відео все ж таки видно по часі, скільки часу я затратив на це все діло, на зборку, паковку, демонтаж відповідних. Це ми на першому поверсі, квартирний будинок, вода все, все рівно, стояків все стикає. <coughs> Чого ми з цим не поробимо? Мусимо на мокро пакувати е- паклю. Значить, знімаємо залишки старої паклі і будемо намотувати нову. І, відповідно, вже накручувати нашу конструкцію на то паєчне коліно.
Ось так. Десь там, напевно, я тягну паклю. І завжди за годинниковою стрілкою ми намотуємо по різьбі. Так як е, кран, чи що ми там будемо накручувати, також йде за годинниковою стрілкою. В праву сторону ми накручуємо, і щоб е, значить, волокно йшло по різьбі, за різьбою, а не, бо якщо намотаємо вліво, значить воно буде нам розмотувати. Це неправильно. Ось. Тепер наносимо пасту Уніпак. То, що воно там мокро, не мокро, то е, нічого страшного. <coughs> Вона свої функції виконує, якості її не будуть е, втрачені. Е, ну і відповідно ще нанесемо, не знаю, чи то на відео видно, е, нанесу, е, так як я вже там робив, всередину е, пасти на різьбу крану, щоб вона ще була всередині. Ось. Отак як тут водичка е, потрохи підтікає, ось, е, не всюди рівномірно е, її, значить, можна нанести пасту. І тому е, ще я е, натискаю її всередину, по різьбі я її там наношу, пальцем втискаю, щоб вона ще була в самому крані. Трохи там, трохи там, о, і все працює. Значить, тепер намотуємо ту, накручуємо нашу конструкцію на коліно. І дивимося так накручувати в таке положення, щоб е, значить, кран, метелик, фільтр був е, в сторону на, на себе. Ну, в принципі, як де виходить, е, в когось є лючок, шахта, в шахті, наприклад, лічильник стоїть, значить, треба крутити так, щоб потім був до того всього доступ, щоб людина могла відкрутити, обслужити і користуватись послугами і надалі. Ну, дехто крутить, як виходить, закрутив, нічого, можна дати пів витка назад, паста є, то нічого страшного. Ось. Далі наступним кроком беремо фільтр, лічильник, е, дві прокладочки нові. То, як я говорив, знімати не буду, хай воно буде так, як буде. О. Значить, накладаємо прокладку. Е, по лічильнику, на лічильнику стрілка вказана напрямку води, значить, так і його е, встановлюємо.
в правильну сторону. В даному випадку вода буде текти знизу вверх. Бо десь там йде зліва направо, справа наліво. Стрілка на лічильнику вказує, ну, правильний напрямок води, як його змонтувати. Це все, поки крутиться руками, пальцями вручну підтягуємо. <coughs> Далі беремо ключ і затягуємо вже. І то так, з чуттям. Дуже пережимати не треба, щоб прокладочку не перетиснуло, не передавило. Далі наступний наш крок: потрібно піти в колодязь, пустити воду на вулицю. Значить, потрібно, щоб хтось був в хаті, щоб був на телефонному зв'язку при пуску води, значить, що все тримає, все працює, ніде нема підтьоків, бо всяке різне буває. Кран ми напаковували, вода текла, значить, могла змити, промити і, наприклад, перед краном, між краном і паєчним коліном може дати потьоки. Лічильник, нема біди, ми його можемо підтягнути в будь-який момент. Далі я вже буду його пломбувати. Так, відкрили ми кран. Вода пішла, все працює, лічильник крутиться. Ось. Провіряємо, все сухо.